Друзі, вітаю вас. Неділя, 12 травня, День матері. Вітаю. Так само це дуже важливий день. Зрештою, треба пам'ятати про життя, яке нам дається згори, але приходить тут за допомогою наших матерів. Це важливий момент, який варто розуміти. Тому привітайте матерів сьогодні, в кого вони є, це дуже важливо. Що стосується поточної ситуації, отже, атаки на Харківщині тривають, ворог не полишає спроб, понад те, можна прогнозувати, що найближчим часом російські війська спробують розширити плацдарм, тобто вони рушать не тільки на Вовчанськ, вони можуть піти і атакувати на Козачу Лопань. Так само є підстави вважати, що російські війська можуть активізуватися з населеного пункту Грайворон в бік Великої Писарівки, це на Сумщині, таким чином проводити певні наступальні дії, обмежені операції рейдового такого характеру, знаєте, рейдово-диверсійного, в тому числі і в Сумській області. Загрози такі на сьогоднішній день є. Очевидно, що напрямків удару, за якими ворог може атакувати Сумщину і Харківщину, сумарно може складати від 3 до 5. Це ті напрямки, по яких російські війська прагнутимуть розтягти українську лінію оборони. Що вони роблять? Мета, яка є, це рухатися окремо східніше Харкова, це населений пункт Вовчанськ, захопити Вовчанськ, оснастити лінію оборони на 2-3 кілометри південніше від цього населеного пункту, і так само західніше, це безпосередньо рухатися в бік Харківщини. Що необхідно зрозуміти зараз про Харківщину, коли говоримо? Очевидно, що за кількістю сил і засобів для ворога наразі цей напрямок не є пріоритетним і першочерговим з точки зору атаки саме на Харків. Це дійсно так і це зрозуміло. Мета, яка ставиться, звичайно, розтягнути нашу лінію оборони, максимально знайти проблемні ділянки, слабкі місця, як вважає ворог, і спробувати там тиснути ще потужніше. Тобто це ті наміри, які зберігаються на сьогоднішній день. Наступне, це, звичайно, аби українські сили перекидали війська на цей напрямок. Як на мене, це є неминучим, в тому числі, можливо, через зменшення перекидання сил додаткових на Донецькому напрямку. Нам потрібно укріпити і захистити північно-східний фланг, оскільки це безпосередні загрози для великого обласного центру можуть бути, і це загрози з флангу, а важливо не допустити нависання ось цього ворожого угрупування там.
Це так само дуже важливий актуальний момент, про який треба розуміти. Тому в будь-якому випадку угрупування наших військ для оборони, для нанесення ударів по ворогу, для нанесення йому максимальних втрат на цьому напрямку і для того, щоб посилити наші оборонні рубежі і на Харківщині, і на Сумщині, з районів от якраз і Суджі, і Грайворона, звідки ворог може планувати наступальні дії, це потрібно. І це дуже важливо. Мені видається, що навіть якщо для ворога це зараз не є першочерговим напрямком, розумієте, ситуація в динаміці. Ми не знаємо, як це може змінитися. Зараз у них є час до кінця травня провести операції в от такому характері, як вони їх проводять. Тобто атакувати від 3 до 5 напрямків, спробувати розтягти лінію оборони, шукати слабкі місця, просунутися наскільки це можливо, наскільки їм вдасться. Сподіваюся, що не вдасться взагалі, але наскільки їм вдасться закріпитися і підготувати певні вже оборонні рубежі, тобто вже тоді російські війська планують зайняти оборону і підготувати певні рубежі для того, аби, якщо будуть відповідні плани в командуванні ворога, продовжувати ведення наступальних дій, зокрема і на цьому напрямку. Ось це те, що ворог планує фактично здійснювати, це їхні наміри, які простежуються. Відповідно, що можна сказати? Відповідно, можна сказати, що тут, знаєте, як у фразі «апетит приходить під час їжі». І якщо ворог може побачити, що вони здатні досягти певного успіху, що вони можуть просунутись, що вони здатні десь будуть пройти оборонні рубежі українські, то вони можуть почати перекидати сюди більше військ. Вони вже там цей африканський корпус готують там і так далі, спецпризначенців ГРУ і так далі. Ну, тобто посилити якраз цей напрямок. Відповідно, ми маємо так само бути до цього готовими, реагувати, що якщо цей напрямок буде ставати так само ще більш важливішим і пріоритетнішим для нашого противника, ну, грати іноді і на випередження, фактично розгадуючи плани ворога. І зараз дуже добре вдається це робити нашим силам оборони. Вони над цим працюють, тобто вдається розуміти характер пересування ворога, його плани, його можливі дії якраз на напрямку от Харківщини і Слобожанщини. Тобто тут є певне розуміння цієї ситуації. Тому я би не виключав, що в перспективі цей напрямок може переростати в щось більше, ніж просто створення так званої буферної або санітарної зони, як про це говорять в Росії, називаючи це. Ну, вони це сказали для того, щоб охарактеризувати. Тобто вони не беруть амбітні цілі, тому що Ворог не впевнений на сьогоднішній день у своїх силах, зрозуміло, у здатності провести охоплюючий удар масштабніший, тобто охоплюючий удар безпосередньо довкола Харкова. Те, що от планували, те, про що я говорив, ви знаєте, з півночі, сходу і заходу. Такі плани, це такі грандіозні, звичайно, для Росії. Ну, сподіваюсь, вони цього не досягнуть, не зможуть просунутися. Сил дійсно станом на зараз не стільки багато, аби говорити про бойові дії довкола такого великого населеного пункту, як Харків, обласний центр наш. Харків тримається, оборона тримається, підрозділи сил територіальної оборони, які героїчно стримують опір зараз ворога теж. Але, от, власне кажучи, треба розуміти, що такий характер загроз зберігається, що ворог буде намагатися діяти вглиб. І питання тут не в тому, які плани ворога. Треба розуміти, плани ворога обмежаться там, де його зупинять сили оборони України, де його зупинять Збройні сили. На тих рубежах будуть остаточно зламані і обмежені плани ворога. Оскільки, як тільки вони зуміють десь досягти бодай тактичного успіху, як тільки вони зуміють десь закріпитися, як тільки вони забезпечать для себе певні плацдарми і умови, які дозволяють підтягувати наступні сили з тилу, з глибини російської території, які мають завдання йти позаду і просуватися, одразу вони будуть ухвалювати рішення про подальше просування. Ось це треба розуміти. Тобто вони не будуть зупинятися, а вони будуть пробувати і намагатися просунутися далі. Тому тут, знаєте, коли кажуть про те, що от у них не вистачить сил, сил у них не вистачає, я згоден. Але треба розуміти, що якщо поступово вони досягали певного успіху на якихось напрямках, вони неодмінно прагнули би його розвивати. І неодмінно прагнули би посилювати тиск, атаки із забезпеченням можливого просування вглиб української території на Харківщині. Тим часом, атакуючи на Донеччині, що теж очевидно, там посилюються атаки ворога, при цьому є у російських військ незначні тактичні успіхи, є просування. Ну, знову ж таки, це викликано і тим, що зараз українські війська мають боронитися ще з північного сходу. І це абсолютно зрозуміло і виправдано те, про що я кажу, тому що там треба оснастити і добре закріпити оборонні рубежі. І очевидно, що зараз не буде такої, можливо, змоги діяти на Донеччині, перекидати туди додаткові сили, про що говорилося. І, в принципі, що можна було б робити, якби не загрози зараз для Харківщини, Сумщини. Ну і, відповідно, ворог десь може мати тактичні успіхи там. Чи є це трагедією і чи потрібно сприймати це як щось фатальне чи критичне? Ні.
Тому що я наполягаю на своїй точці зору, яку я висловлював неодноразово. Для нас критично важливо зараз, от якраз критично важливо і надзвичайно актуально зберігати боєздатність особового складу і, скажімо, не давати виснажитися нашим підрозділам раніше, ніж це виснажаться російські війська. Тобто наше завдання доволі таки амбітне. Зараз мова йде навіть і не стільки про можливі відступи і втрати територій на Сході. Вони важливіші зараз збереження на Північному Сході. Вибачте, що так кажу, але це, як мені видається, факт. З точки зору вибору. Це вибір нелегкий. І я говорив про те, що ворог хоче перед українським командуванням, перед нашими силами створити ось таку дилему, де більше боронитися, з північного сходу чи сходу. І от тут зараз важливо виснажувати ворога швидше, ніж він зможе виснажити нас. От на цьому треба так само концентруватися, як на утриманні певних надзвичайно важливих рубежів для нас оборонних, зосереджуватися ще й на тому, щоб наносити російським військам максимальні втрати і мінімізувати з нашого боку ці виснаження, щоб зберігати можливість маневрів, щоб зберігати боєздатність наших сил. Це на сьогоднішній день дуже важливий, актуальний момент. Загалом же ситуація така, що попри те, що російські війська задіють дуже багато сил, у них так само є проблеми певні. Вони так само не виглядають настільки аж впевнено, як хотілося б. Тому що Україна продовжує отримувати зброю від наших партнерів. Попри все, так, є проблеми з логістикою від наших, це незалежно від нас, а це все ж таки те, що є таке, ну, скажімо, бажання, і його озвучує абсолютно правильно президент України Зеленський, коли каже про те, що так, можливо захиститись, так, можливо навіть і перехопити ініціативу, але потрібно пришвидшити постачання дуже важливого озброєння і боєприпасів, і тоді це буде можливим. Тут важко не погодитися. Саме так. Але разом з тим, уже зброя надходить, уже є певні засоби, і я бачу такі тенденції, які свідчать про те, що, по-перше, самі окупанти скаржаться там в своїх пабліках і не тільки про те, що українська артилерія стала працювати в більшій кількості, тобто більше снарядів можуть застосовувати, працюють ще більше хаймарси, працюють по окупантах доволі таки непогано, і відповідно, ну, це дає можливості того, щоб артилерійським вогнем накривати ворога. Хоча зрозуміло, що перевага Росії в застосуванні артилерії зберігається наразі.
І плюс те, що от останнім часом з'явились позитивні новини про те, що було збито 3 літака російських Су-25, чого раніше не було, тому що виникала пауза така після успішних дій в січні-лютому, коли така велика кількість авіації ворога знищувалася. Зараз знову ж таки можна говорити про відновлення позитивних тенденцій в цьому напрямку, а це означає, що Україна отримала додаткові, вочевидь, спроможності, тобто отримали і ПЗРК наші бійці на фронті, і отримали ракети до систем «Петріот», «Насамс» і інших зенітно-ракетних комплексів, які використовують наші сили оборони для того, щоб збивати і протидіяти авіації ворога. Тобто це так само хороші тенденції. Так само тенденції в тому, що, попри все, наші сили оборони тримають фронт. Навіть якщо десь є відступ, є відхід, це робиться цілісно, злагоджено і з боєм, для того, щоб не давати ворогові розвинути стрімкіший і активніший темп наступальних операцій. Це відбувається. І, в принципі, попри все, попри цей тиск, дійсно, от зараз до кінця травня цей дуже важливий такий період, коли, по-перше, нам треба вичекати, щоб отримати ще більше допомоги, зокрема і від британців, які оголосили про початок постачання допомоги з цього пакету величезного, який вони раніше оголошували, там, де будуть 1600 ракет, ну це будуть різні, вочевидь, абсолютно ракети, я думаю, туди входять і ракети до систем ППО, і, вочевидь, входять ракети до авіації так само. Думаю, що і Storm Shadow будуть, і інші, ну, тобто і Brimstone, тобто те, що доволі себе вже ефективно і добре зарекомендувало на полі бою. І ось тут важливо втриматися зараз, вибороти цей час, і в результаті треба розуміти, що раніше час працював на ворога, а зараз він почне працювати на Україну. Ось це важливий момент, тут просто потрібно реально от навіть не витримати, виграти, а я дійсно вживаю слово вибороти, тому що воно краще характеризує цю ситуацію насправді. Тому от, власне, на цьому і будуть сконцентровані наші сили. При цьому, що робить Україна і продовжує робити системно для того, аби ослаблювати ворога в його тилу, це наносить удари по НПЗ. Цієї ночі палав Волгоградський НПЗ в Волгоградській області. Що важливо, по ньому був зафіксований прильот українського безпілотника. Ну, за версією там російської місцевої влади, губернатора, вже все локалізовано, пожежу погасили, постраждалих немає, взагалі все добре. Але факт того, що летів саме безпілотник, визнали навіть вони. Тобто вони не спростовували цього факту. Що це означає? Це означає, що попри все, Україна сконцентрувалася на тих цілях, які може досягти, які є просто в досяжності.
які вразити, можливо, легше, ніж інші військові об'єкти, які в більшій кількості прикриті засобами ППО російських військ. І намацала ось цю больову точку, ну, по якій треба продовжувати бити. Тут дуже просто. Я скажу, логіка така. Побачили, що є успіх. Ну, значить, тут потрібно цей успіх пробувати розвивати, бити ще активніше. Знову ж таки, зараз пішла тенденція на те, що наносять удари і по тих НПЗ, по яких уже раніше прилітало, що теж добре, тому що тільки там в Росії їх відремонтували, тільки витратили кошти, тільки запустили. Знов таки треба закривати на певний час, платити за ремонт, інвестувати кошти, відповідно, простої НПЗ, це збитки, це втрати, це здорожчання, зрештою, цін на пальне в самій Росії, що теж треба добиватись для того, щоб погіршити їм соціально-економічне становище, ну і з усіма наслідками. Тому це хороша тенденція, яку дійсно можна вітати. Вона тут на сьогоднішній день є дуже важливою. Є такий цікавий момент, про який не можу вам не повідомити, тому що я раніше в попередніх відео говорив про це і попереджав. І, до речі, підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте лайк, дзвіночок, поширюйте відео для того, щоб наша спільнота розросталася. Буду вдячний. А тепер розкажу, про що ж я говорив і про що пише, наприклад, Телеграф, британська газета в свіжому випуску. Вони говорять про те, що Росія активізує за кордоном зв'язки з різними ультраправими, праворадикальними рухами, мета яких фактично здійснювати їх вербування, на меті мають проведення терористичних актів безпосередньо в Британії та в інших країнах Європейського Союзу, що безумовно становить дуже серйозні виклики та загрози. Вони діють через мережу фактично агентури ГРУ, Російського головного розвідуправління Генштабу, і в зв'язці з терористичною організацією вагнерівців. Тобто вагнерівці зараз більше перемістилися на те, аби працювати по підриву безпекової ситуації в країнах Європейського Союзу, і не тільки, ну і так само в Африці. Тобто максимально там, де вони можуть дестабілізовувати, продовжувати це робити. Відповідно, британці попереджають інші європейські країни про те, що загроза терактів, вона зростає. Ви знаєте, що я теж говорив, попереджав, і відомо, що й Україна зверталася з відповідними, скажімо так, попередженнями до наших партнерів, тому що є підстави вважати, що Росія може стояти навіть за підготовкою терактів на час проведення Олімпійських ігор влітку цього року у Франції.
Тобто не виключено, що Росія буде діяти якраз через різного роду групи. А зрозуміло, що тактика ворога в цьому плані, вона наступна. Фактично Росія може підтримувати і підтримує, залежно від країни, не тільки праворадикальні рухи, вони підтримують і ультралівих. І відповідно те, що вони роблять, з одного боку підтримують тих, хто за те, щоб більше витрачати на мігрантів, більше витрачати на соціальні програми, бути відкритими для біженців з Близького Сходу, з Африки. От, чому далеко не всі раді європейці мають на це право так само. І от бути відкритими і менше витрачати, звичайно, на що? Правильно, менше витрачати на виробництво зброї, на оборонно-промисловий комплекс і на видатки в бюджеті, передбачені на оборону та безпеку, і фінансування спільних програм в рамках НАТО, які фактично спрямовані на протидію Росії. Звичайно, що це не подобається Росії, і вони шукають. Тобто, з одного боку, вони підтримують цих ультралівих, з іншого боку, вони підтримують праворадикальні організації, які виступають категорично проти мігрантських програм, проти збільшення прийому і напливу біженців з Близького Сходу і Африки, в першу чергу це їх стосується, треба розуміти, і виступають за більш рішучу таку сильнішу авторитарну навіть політику, за те, щоб не слухати Брюссель, ну так, за принципом геть від Брюсселю, а хтось із них підтримує і вихід їхніх країн з Європейського Союзу, відповідно, ну, тобто, от, власне кажучи, кардинально протилежні. Таким чином, Росія просто створює внутрішні конфлікти, дестабілізує ситуацію всередині цих держав і, відповідно, розхитує максимально. Ну, що призводить, звичайно, до активізації різних протистоянь громадянських, що призводить до суттєвої поляризації в ході проведення виборів, підриває політичну ситуацію, особливо коли ми говоримо зараз про вибори в Європарламент, які мають відбутися в червні. Зрозуміло, що це почерк Кремля, який тут, ну, тут вуха їхні стирчать, і вони дуже помітні. Про це буду говорити детальніше, оскільки буду модерувати круглий стіл, який буде відбуватися з цього приводу 14 травня. І будемо це так само обговорювати в Києві з колегами, з представниками іноземних відомств, представництв, тому що ця тема дуже актуальна, вона загрожує як Україні, оскільки Росія постійно дестабілізує, постійно намагається не просто воювати проти України воєнними методами, а похитнути внутрішню єдність, дестабілізацію, Готує замахи, на щастя, невдалі проти президента, керівництва держави, керівництва нашого розвідувального співтовариства, спецслужб, намагається звинуватити Україну у всіх гріхах і в тому, що Україна могла стояти за терактами в Крокус-Сіті, хоча насправді сама веде потужну підривну діяльність в Європі і в світі, яку треба зупиняти. Це так само треба розуміти і цьому спільно протидіяти. Важливо, щоб у нас і у наших партнерів на Заході було в цьому абсолютне розуміння і єдність. Ще скажу про хорошу новину, це те, що Сполучені Штати досить оперативно і швидко схвалили продаж трьох систем «Хаймарс» для України, які купує Німеччина, тому сподіваюся, що вони будуть доставлені швидко, як і інші види озброєнь, які дуже потрібні зараз нам, тому що зараз для всіх важливо і для європейців теж мобілізуватися. В тому сенсі, що потрібно доставити більше зброї для того, аби продовжувати накопичувати це для наших бригад, які зараз стримують численні атаки ворога на всій лінії фронту. Тому що тут треба розуміти, що я би не виключав, що на якомусь етапі російські війська можуть бути перекинуті з окупованого півдня на схід і на північний схід, можливо, навіть із лівобережжя Херсонщини. І ми повинні цю ситуацію, наше командування теж відстежувати. Я переконаний, що вони це роблять, для того, щоб бути готовими в один якийсь момент, якщо виникне така нагода, нанести по ворогові потужний контрудар, атакувати дуже сильно там, де він цього не буде очікувати. Можливо, на тому ж півдні, на тому ж лівобережжі Херсонщини. Але для цього важливо спільно з партнерами накопичити важливі обсяги для нас цієї зброї. Дякую. Бережіть себе. Слава Україні!